До речі, з багатьма помилками, які в період після холодної війни накопичилися, така політика з позиції сили, оце впевненість в тому, що світ тепер однополюсний, значить, одна супердержава може диктувати якісь рішення з одного свого боку. Це вже все визначено. І, до речі, казали, що коли Барак Обама вів свою кампанію, якраз виступаючи в Європі, він критикував американський уряд, як критик виступав, і саме це сприяло його популярності. В цій подорожі дуже сильно спрацювали символи. Вона вся насичена символікою, а в політиці символи дуже важливі. Сам Барак Обама як президент є потужним символом того, що в Америці формується і вже сформувалася в великій мірі єдина політична нація, до якої входять люди різних рас, різних кольорів шкіри, різних релігій. Це для Європи якраз дуже привабливий приклад. Я думаю, що такий меседж спрацював потужно, а результат побачимо.
А ви говорили про політику сили. Барак Обама ще під час своєї виборчої кампанії говорив про м'яку силу, яку він намагається застосовувати у зовнішній політиці. Чи є вона ефективною, на ваш погляд?
Я вважаю, що концепція м'якої сили має велике майбутнє, і те, що американське керівництво зараз краще починає її розуміти, це з моєї точки зору великий прогрес. Дивіться, наприклад, Ніколя Саркозі, до того, як він став президентом, він був міністром внутрішніх справ, займався питаннями заворушень, які були в Парижі, там протестували демонстранти, виходці з арабських країн. Фактично це були діти емігрантів. І вони вже виросли в цій країні, але не відчули себе французами. В Америці цього не відбувається. В Америці діти іммігрантів виростають і почувають себе такими ж самими американцями. І ось це є приклад привабливості цього суспільства. Те, що в Америці найкращий у світі університет, сюди приїжджають науковці з усього світу працювати, і таким чином Америка займає лідерські позиції в новітніх дослідженнях, в розвитку техніки, взагалі за динамікою цього суспільства. Це все є фактори привабливості Америки як країни, як суспільства, які можна в політиці використовувати для того, щоб не силою диктувати партнерам і союзникам, що треба робити, а залучати їх як друзів, як спільників. І це, власне, є м'яка сила. Так от, я думаю, що ця політика буде працювати. А що стосується, наприклад, Північної Кореї, як згадувалося, Північна Корея – це просто епізод перемовин, епізод переговорів. Там тактичні якісь відбуваються маневри. Я вважаю, що великих висновків з цього робити не треба.
Окей, дуже дякую. Нагадаю, гостем нашої студії був Петро Войцеховський, докторант політології Мерілендського університету.